Адаптивний одяг – це речі, в яких традиційні застібки замінені на спецприладдя, що дозволяють отримати швидкий доступ до різних частин тіла. Особливо затребуваним він є для поранених. Пацієнту комфортніше в побуті, лікарю в роботі.
Зручно, максимально зручно для пацієнтів першочергово. Так виглядає цей адаптивний одяг. Завдяки нашим волонтерам, які піклуються про наших військовослужбовців. Це бистрозйомні штани. Можемо мати доступ до кожного сегменту травмованої кінцівки. Такі є і штани, шорти, є натільна білизна, є футболки, так що ми їх використовуємо у повсякденному лікуванні. Не потрібно постійно його знімати, розстібнув, зробив маніпуляцію, яку потрібно, застібнув, все.
Рутина важкопораненого пацієнта чи пацієнта на реабілітації – це систематичні та планові огляди. Щоб не завдавати додаткового болю чи незручностей, і потрібен адаптивний одяг. Ним масово намагаються забезпечити поранених захисників України в лікарнях. Nova Ukraine – фонд, завдяки якому вдалося налагодити масштабне виробництво адаптованого одягу в Україні. До цього подібні волонтерські ініціативи обмежувались локальними виробництвами.
Проект відшиву адаптивного одягу розпочався ще майже на початку війни. Це теж наш довгостроковий постійний проект. Він народився з спілкування з лікарями, і до сьогоднішнього дня ми кожного місяця допомагаємо шпиталям і лікарням, реабілітаційним центрам цим одягом. Це розйомний одяг на ліпучки, який дозволяє швидко дістати лікарю до поранення, чи не турбуючи пацієнта, накласти АЗФ-апарати, це апарат Ілізарова. Це дає можливість полегшити лікарю роботу, а пацієнту зробити хоч трохи комфортніше життя.
Зараз фонд фінансує виготовлення речей на виробництві «Cut-cut» у Чернівцях.
Оскільки ми працюємо з адаптивним одягом, зрозуміло, що цінність забезпечити поранених і полегшити їх страждання. Це першочергово. Над комфортом, над теплом, над зручністю, над полегшенням болю, над полегшенням морального стану батьків, лікарів, поранених, оскільки вони, коли приїжджають, одягають чисте, свіже, зручне, комфортне, то всім стає легше, і їх моральний стан покращується. Тому ми стараємось, щоб це було і естетично, і приємно, і не швидко воно зношувалось. В лікарнях його і в продажу його немає, і в лікарнях його ніколи не було. Але, в принципі, це гостра проблема для лікарень, оскільки постійно, постійно люди перебувають, виписуються і ходять в своєму якомусь чи домашньому, чи сподньому одязі. І якось це, не знаю, правильно, неправильно, як є, але одяг цей ми вирішили, що є нагальну потребу будь-якої країни і всіх лікарень в цілому. Хотілося б так само Ось, наприклад, наші штани. Вони навіть досить стильно виглядають. У нас тут застібка, будь ласка. Ось вони розщіпаються таким чином. Зав'язки є, тому що це досить просто і не часто люди ними навіть користуються, але вони мусять бути, тому що в когось може бути там і досить великий живіт, і цей шнурок, він досить допомагає. Ось. Колір глибокий індіго, дуже гарний колір. І дуже, дуже горжусь собою, що знайшов такі кольори, які виглядають досить заспокійливо.
Завдяки співпраці команд адаптивний одяг в необхідному обсязі можуть отримувати поранені пацієнти, що проходять реабілітацію через волонтерів у Запоріжжі, Харкові, Херсоні, Дніпрі та інших українських містах. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вісті.